Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 12 січня на східному узбережжі перша година дня. І перед тим, як я розпочну огляд новин, будь ласка, подивіться, внизу під цим відео є описання. І якщо ви ще не знайшли, як допомогти Україні під час війни, я пропоную вам два варіанти фондів. Один державний United 24, а другий приватний Сергія Притули. І ви самі можете вибрати, чи відправити свій донат на українську армію, чи на українську медицину, чи українським будівельникам, які відбудовують будинки для звичайних мирних людей, чиї будинки були розвалені руськими фашистами в цій війні. Отож, ось які головні новини на американському просторі вирують на цей час. І в топах я на цей момент не знайшов нічого про Україну. І одна із причин, можливо, я вам скажу, яка витіче із наступної новини. Одна така дуже голосна новина – це те, що сьогодні вночі американці разом із британцями атакували позиції хуситів на території Ємена. Точно не повідомляється, скільки було цілей вражено, але американці атакували з кораблів, з підводних човнів, а британці атакували з літаків. І взагалі дуже багато хто про це переживає, тому що переживають, що це розростеться ще один конфлікт. І я вам скажу, що моя чисто суб'єктивна думка, що за цим всім стоять, знаєте, от просто руки русських. Як би там не крути, то що найбільша вигода для цього всього саме для русських. Тому що подивіться, що відбувається зараз з Ізраїлем, тепер зараз з Єменом. Все менше і менше звертається увага на Україну, тому що, в принципі, підводиться така тенденція, да перестаньте ви своєю Україною. Не одна Україна в цьому світі переживає проблеми. Он дивіться, і в секторі Газа, яке горе, ось дивіться в Ємені, і зараз будуть іще які-небудь там. І, виходить, Україна відходить спочатку на другий план, а потім на який-небудь 25-й план. Ну, а взагалі, що відбувається, чому почалися ці атаки, Сполучених Штатів і Британії на цих хуситів, здавалося б, сили навіть не порівняєш, але після конфлікту в Ізраїлі хусити, яких підтримує Іран, почали виступати нібито в підтримку Хамаса і сектора Газа. І вони сказали, що вони будуть атакувати всі кораблі ізраїльські і всі кораблі, які направляються в порти Ізраїля.
І, як ви розумієте, це вдарило не просто по економіці Ізраїля, це в Червоному морі все відбувається, але це відбувається, б'є і по економіці всього світу, в тому числі і по Сполученим Штатам Америки. За весь цей час, під час, коли хусити почали атакувати всі кораблі, які там пропливають, то 2000 кораблів, чи вже більше навіть 2000 кораблів, вирішили йти іншим маршрутом. Відповідно, маршрут довший, відповідно, перевезення доходять пізніше, це коштує дорожче, ціни піднімаються, це дуже недобро для всіх. До речі, ці перевезення в кінці кінців навіть і відкликаються по Україні. Але, знову ж таки, ну от, найбільше переживають, в принципі, такі більш-менш союзники Сполучених Штатів, які живуть поряд з Єменом. Такі країни, як там Бахрейн, Оман. От, вони, в принципі, являються в регіоні союзниками Сполучених Штатів Америки. І хусити сказали, що ми не залишимо це просто так. Ну, як ви розумієте, зможуть чи не зможуть вони щось зробити американцям чи британцям, а умовному Оману, в принципі, який там поруч, за підтримки Ірану, багато чого навіть можуть зробити. Ось, ну і от іще одна така інтернаціональна новина на американському просторі вирує перед тим, як я повернусь до внутрішніх новин. Це те, що на наступному тижні відбудуться вибори в Тайвані. І я якось уже давно про це згадував, але чому от на американському просторі на це звертається увага? Тому що все більше і більше піднімає чи набирає сили партія націоналістична, якщо так можна там правильно називається, перекладається. Зараз при владі вже 8 останніх років демократи, які виступають за світові європейські чи американські цінності, які не хочуть мати нічого спільного з Ізраїлем, вибачаюся, з Китаєм, повну незалежність і так далі, тому подібне. Але все більше і більше набирає силу оця інша опозиційна партія, яка зараз, в принципі, мало на 50 на 50, яка говорить, ну, скільки можна воювати, Китай не такий страшний, давайте заводити з ними нормальний бізнес-портрет, партнерство, вести бізнес, заробляти гроші, і все буде нормально. І така собі, я вам скажу, от якщо українськими мірками, така собі опозиційна партія за життя, ОПЗЖ, да? І, як ви розумієте, це все не сталося на рівному місці, і от воно потрошечки набирається, і кожне нове покоління підростаюче, ця тенденція росте, які, в принципі, не знає, що відбувалося в 50-х, 60-х роках і так далі, вони виростають уже в напівтепличних умовах, зовсім інші погляди на життя. Ну і американці до цього готуються. В якому плані? Тому що От Тайвань взагалі є мало не лідером світовим по виробу різних чіпів, без яких не літають ракети, без яких не їздять машини і всяка така штука. І американці, в принципі, розуміючи цю тенденцію, якось, до речі, в новинах я розказував, що Індіана, наприклад, хоче будувати просто мережу заводів, які можуть мати свої такі ці заводи, да? І вже так само Ілон Маск так само планує робити десь такі заводи, десь там в Аризоні і так далі. Тобто, потрошечки, коли Тайвань доросте до того, що ми хочемо там обніматися, цілуватися з Китаєм, американці, в принципі, хочуть бути готовими. Хочете, будь ласка. До речі, якщо ви не знали, десь до року 70-го в Організації Об'єднаних Націй Китаєм вважався якраз Тайвань. А коли от красні в комуністичній партії там КНР набрали силу, потім тихесенько перевернули, зробили таку рокіровочку, і тепер Тайвань вважається незрозуміло ким навіть. Ось, ну і американські новини. І знову ж таки, більшість в топах це Трамп. Трамп фігурує. По-перше, вчора закінчився судовий процес з його шахрайством. Закінчився тим, що суддя в останню хвилину змінив своє рішення і дозволив йому все-таки виступити, і все закінчилося так, як і передбачалося. Він по справі нічого не сказав, а почав нападати знову ж на звинувачення і на суддю. Говорив про те, що не він має платити, а йому мають заплатити, що він, бідненький, вимучився тут, висидів, і на нього нападають, і так далі, і тому подібне. Суддя сказав, що до адвокатів, каже, тримайте свого клієнта в руках, щоб він не розпущувався. Тобто судовий процес закінчився. Суддя сказав, що з вироком він постарається впоратись до кінця цього місяця. Але постарається, як ви розумієте, питання таке, буде чи не буде, але судовий процес закінчився і звинувачення хоче добитися штрафу в 370 мільйонів доларів за всі ці махінації Трампа і його компанії разом з його синами. І, що страшніше, навіть взагалі заборонити робити бізнес в штаті Нью-Йорк. Це, в принципі, ударить набагато більше, ніж 370 мільйонів. Наскільки з цього буде, ну, видано чи ухвалено, вже буде видно от приблизно під кінець січня. А тим часом цьому судді вже погрожують життям. Бомби закладають, чи як мінімум віртуальні бомби закладають в будинок. Класична історія. Я не говорю, що це Трамп робить, але є, от, я вам скажу, що є люди, оці, які в коаліції, в секті Трампа, я б сказав би так, от вони такими, почерк дуже схожий на їхній. Ось. Ну і одна із так само великих новин, це те, що в понеділок нарешті передвиборча історія вже вступить на фінішну пряму, якщо можна так сказати. А в штаті Айова, це перший штат, в понеділок відбудуться попередні вибори, а саме республіканці штату Айова будуть вибирати свого єдиного кандидата. І от історія, дивіться, яка, що я трошки вам розкажу, я про це час від часу вкидаю такі штуки, але це штат, який вважається, що Трамп переможе по замовчуванню навіть. І от дивіться, який цікавий момент, просто щоб ви зрозуміли, ну, більшість із вас, можливо, і це розуміє. В штаті Айова 95, 99 районів, от районних центрів, районів, якщо українськими говорити термінами. Так от, Десантіс зробив ставку, що він зможе перемогти Трампа в Айові. І він відвідав кожний, зверніть увагу, кожний із цих 99 районів, щоб побалакати з виборцями, відповісти на їхні запитання, розжувати, роз'яснити. Хоча я взагалі не фанат Десантіса, тому що це такий, я б сказав би, трошечки молода версія Трампа. Він, ну, знаєте, як страус, який ховає часто голову в пісок, не вирішуючи проблеми, а уходячи від них. От, наприклад, що я маю на увазі, два приклади вам приведу. Один – це Україна. Коли йому запитали, який ваш план по Україні, він сказав, поки мене виберуть, ситуація розрулиться. Дивіться, до виборів уже менше року, ну і реально самі найнаївніші люди на даний момент вірять, що війна до того часу закінчиться. От вам, будь ласка, а плану ніякого нема. Він вступить в офіс теоретично, що ти будеш робити, що ти пропонуєш? Ти хочеш йти в президенти, будь ласка. Другий момент, як він реагував на коронавірус 2020 року, будучи губернатором. У нас нічого нема, головне бізнес там і так далі. То, що там люди помирають, по непідтвердженим даним, там навіть якраз таки підроблялися документи в госпіталях Флориди, щоб показувати цю цифру меншу. От. І от він говорив, ну, дивіться, у нас бізнес є, а коронавірусу нема. Ну, от це таке моє враження. Але тим не менше, дивіться, людина зробила в Айові все.
Тобто відвідала всіх, розжувати всіх. І дивіться, просто от друга сторона, Трамп не в один із цих районів не приїхав. Є просто ситуація виборців, дивіться, що колись Трамп ще от раніше казав, що я можу вийти на вулицю в Нью-Йорку, застрелити людину, і я не втрачу ні одного із своїх сапортерів, ті, які підтримують, своїх виборців я ні одного не втрачу. Просто реально, якщо дивитись, це, ну, це не тверезо думаючі люди, це просто якась секта, розумієте? І просто коли ви взагалі дивитесь на історію Трампа, я про це так само вже багато разів розказував, людина, яка підтримувала демократів, сім'ю Клінтонів, якщо бути точнішим, і він ще тоді не по якимось там закоулкам, а на національному телебаченні відкрито говорив, що я буду йти в президенти від партії республіканців, тому що їх можна легше охмурити, розумієте? І він зробив ставку от на дві групи, на величезних дві групи людей в Америці. Так от, перша група – це такі собі реднеки, які собі мріють жити, як колись по правилам Дикого Заходу. Нічого мене не чіпайте, там я собі, якщо треба, постріляю, там буду жити в свинюшнику, там і всяке таке. Тобто якісь такі от в голові якийсь такий вінігрет, придумана така віртуальність, і люди собі живуть. І їх дуже багато в Америці, які багато із них, до речі, не освічених, які їм нічого не цікаво, їм от сказали, там про інопланетян можуть легенько вірити і так далі. От, а друга категорія – це якраз протестантські християни в Америці. Ситуація тут яка, що церква дуже багато в багатьох випадках вчить, що церква і світське життя – це дві різні речі. Церква має жити окремо, і є навіть така тенденція, що коли ти займаєшся політикою чи заглиблюєшся, впізнаєш політику, то це мало не гріх являється. І люди живуть в такій собі бульбашці, не вникаючи в це. І коли ви берете Трампа, і він розкусив цю мульку, і він закидує декілька таких популістичних фраз, навіть, я вам скажу, цитуючи Біблію, до кінця навіть не вивчивши ті вірші з Біблії, я вам скажу, що Путін навіть гарніше цитує Біблію, як Трамп. Трамп закидає такими словами, навіть якщо от віруюча людина трошки задумала, то воно навіть образливо, то там Бога може там такими, знаєте, крутими словечками, а це бос, там таке говорити. І це з одної сторони, о, бос говорить, а з другої сторони, це людина, яка навіть в цей момент не розібралася до кінця і просто кидає такими фразами, які там з язика зібралися. І коли ви от з середньостатистичним трампістом коли-небудь поговорите, чому Трамп Він буде відповідати вам точнісінько тими самими штампами, які кидає Трамп з трибуни, які нічим не підтверджені, які ні на які там факти нема, нічого нема, а просто там розігнати тих, стрельнути туди, сверлити. Тобто, як деталі, як це все робиться, і знову ж таки, дивлячись назад, цього всього нема. Але люди от просто, о, він наш мужик. От як колись люди Януковича обрали, ну він же ж наш там. От приблизно якийсь отакий підход. І так от, дивіться, от Нікі Гелі просто, коли вона подивилася на цю ситуацію, вона навіть не вкладається, особливо в штат Айова. Вона вже просто каже так, туди нема сенсу вбухувати гроші, ми цей штат програємо. Він, в принципі, великої різниці не зробить. І вона вже робить ставку на наступні штати. Там буде по порядочку йти Нью-Гемпшир, потім там Південна Кароліна. Це штати, які вже більш-менш трошечки хоча б що-небудь якісь там складають щось в голові. Як воно складається, це інше питання. Але вони хоча б, наприклад, ну, пробують вникнути, що до чого і як. От, так що от в понеділок уже наступний випуск новин, ну, на той момент, як ви розумієте, результатів ще голосування не буде, але вже буде, в принципі, ясніше, тому що екзит-поли, вони дуже швиденько, в принципі, відповідають на ці всі питання. Ось, а тим часом штат Орегон, чи вірніше Верховний суд штату Орегон, сказав, що ми не будемо поки що викидувати Трампа з цього попереднього списку. По такій причині сказав, зараз от якраз Верховний суд Сполучених Штатів рішає, от як він рішить, тоді ми будемо рішати після того. Ну, але взагалі, знову ж таки, це настільки демократичний штат, що навіть викинуть його, не викинуть його, там Трамп, не Трамп, там ніхто з республіканців ніколи ніякого шансу не мав. Ось, сьогодні найсвіжіша буквально новина. Спікер Джонсон із Палати представників цілий тиждень цей потратив на те, щоб вмовити крайніх правих трампістів, що все-таки, слухайте, треба домовитись і підписати бюджет. Те, що ми добилися, домовилися, воно нормально. Десь приблизно 10-12 чоловік, вони вперлися і сказали, ні, ми нічого не будемо робити. А як ви розумієте, 10-12 чоловік, вони якраз стоять на перешкоді, щоб республіканці мали свою більшість. Значить, що? Значить, от залишилось буквально тиждень тепер, щоб прийняти бюджет, чи і ще одне продовження. Ось, і схоже на те, що і спікер Джонсон піде на союз із демократами, так як колись і Маккарті. Тому що він сьогодні сказав, що те, що ми добилися, це добре. Ми будемо йти з цим. Тобто там 10 чоловік, якщо вони не проти, значить ми будемо вирішувати це питання без них. І я вам скажу, що це, в принципі, от такий момент, що Джонсон, до речі, був один із тих трампістів. І коли ти не стоїш на передовій, так сказати, вирішення цього питання, а десь там кричиш за забором. Знаєте, от є такий приклад, коли Собаки ніколи відео не бачили, коли стоїть забор, і вони за забором гавкають, аж гарчать один на другого. Забор від'їхав, все, вже гавкання нема. От приблизно спікер Джонсон. Маккарті був поганий, те було не так, а коли він сам заглибився, сам подивився, о, так це, виявляється, нормальна штука була. Ну, от, коротше, отак. Дивіться, яка новина із Нью-Йорка. В 22-му році 19-літній white supremacist в Америці, це говориться, це тобто Америка для білих, так як Росія для русських, тобто із цієї серії. Приїхав в супермаркет, він спеціально, до речі, вибрав район, де живе дуже багато темношкірих афроамериканців, і застрелив 10 чоловік із них, і різного, там пенсіонерів всіх, тобто просто, щоб як можна більше вбити чорних. І вбив 10 чоловік, суд відбувся того ж таки 22-го року, і його засудили до довічного ув'язнення, тому що штат Нью-Йорк не має смертної кари. Ну, от він відбуває цей термін. І от інтерв'ю провели з родичами, з тими, хто там вижив. До речі, коли він це все робив, він livestream, тобто пряму трансляцію вів, коли він йшов і стріляв по людям, вів пряму трансляцію. Тобто люди, які вижили, вони судять зараз ці ресурси, через яких йшла трансляція, що вони це все показували, і воно не заблокувалося. От, але новина сьогодні не про те, а новина про те, що навіть, от, до речі, багато із цих родичів загиблих кажуть, ми, в принципі, задоволені те, що це довічне ув'язнення, тому що він буде сидіти у в'язниці, де дуже багато темношкірих, як ви розумієте. Але федеральна влада не заспокоїлася, хто там і як там на що нажав, але федеральна влада має владу все-таки, чи має в свої повноваження, щоб довести через свої федеральні суди все-таки до смертної кари. І вони зробили запрос, щоб цю справу переглянути. Цікавий момент, що цей 19-літній пацан визнав свою вину на умові, що йому дадуть довічне ув'язнення, а не смертну кару. Тобто от на таких умовах він підписав, чому так все швидко розвернулося, бо він визнав свою вину там і так далі. Але федеральна влада тепер розглядає питання, що визнав, не визнав, штат штатом, а ми федеральна влада, ми маємо інші повноваження, інші ресурси, і вони пробують розглянути це питання, чи можна провести інший процес і все-таки довести справу до смертної кари.
Ну і дивіться, історія про Боїнг, вона має продовження. Дивіться, от я розказував про те, що двері відлетіли, болти там і так далі. Але це не закінчилось на цьому. Закінчилось, чи <laughs> знову ж таки ще не закінчилося. Продовження отримало, що Федеральна авіаагенція звернула на цю штуку увагу. І тепер не просто авіалінії, а тепер Федеральна агенція почала шмонати Боїнг. І не просто цю модель, а взагалі як проводиться контроль, перевірка. В мене, до речі, є знайомий, який працює в штаті Вашингтон на Боїнгу. Зараз там просто мерва. Перевіряють все і всіх, тому що перевіряють не тільки Боїнг, а перевіряють навіть контракторів, які поставляють якісь там запчастини чи ще що-небудь. Тобто перевіряють, чи достатній оцей знак якості, який видає Боїнг. І на додачу, що це все вилилося, до речі, з поганою погодою, про яку я вам трошки розказував, зараз вийшло, що от після Нового року погода, перевірки з Боїнгом, де, я не знаю, мабуть, мало не половина автопарку літає на цих, там половина на аеробусах, половину на цих, це два таких гіганта-конкурента. І що це вилилося? Це вилилося те, що зараз тисячі рейсів, авіарейсів були відмінені. Ну, а в сучасному світі це добряче вдарило по, в принципі, по людському життю, планах і так далі. Ну і сама остання новина на цьому тижні трапилася, я вам розкажу, із Каліфорнії. В Лос-Анджелесі 71 рік дід має вже, як вам сказати, вже кримінал вилетіло це слово, вибачаюсь. Коротше, 71 років дід, який відсидів 40 років у в'язниці за різного роду пограбування за своє життя. 40 років в'язниці, тобто більшу частину життя просидів у в'язниці. Думаєте, що в 71 рік дід пограбував знову банк в Лос-Анджелесі, вкрав 64 тисячі доларів. А останній раз він вийшов із в'язниці в липні 21-го року. Тобто, от дивіться, погуляв 2,5 роки. Ну і вільне життя, виходить, діду не сподобалося. От, коротше, історії такі. Люди, виходить, не міняються. На цьому все. Дивіться, не забудьте задонатити за Україну, для України у війні зі злом. Подивіться посилання внизу. А кому цікаво, завтра випуск. От мене питали, я якраз там обновочку купив свою машину биту, як я її робив. От просто вже моє життя поза новинами. Кому цікаво, заходьте завтра на канал, вийде відео про те, як я ліпив, ремонтував цю машину. А вам всього найкращого. Як завжди, вдячний за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. І хотів би почути сьогодні, як бачите, відео без інтро, без вставочки. Мені зробили зауваження. Що ви про це думаєте?
От, на цьому все. Вам всього найкращого, все буде Україна, і ми вже зустрінемось з новинами в понеділок.